Уявляєте, колеги, всі ми маємо право на землю. Виявляється, що не тільки на території там Київської області або в самому Києві, а так само навіть близько моря, так само на Закарпатті. Де хочемо, там собі його і маємо можливість отримати. Як саме, саме зараз будемо спілкуватися із ем, Юрієм Кравцем, керівник правозахисної групи «Варто», і про право на земельні ділянки.
Ну, вітаю також вас, Оксана, всіх телеглядачів.
Вітаємо вас.
Ну, я коротко розповім е, про основні права, е, при тому розповім не тільки в контексті е, теорії, а в контексті, як це робиться, як ми це реалізовуємо е, і як це можна реально зробити.
Угу.
Ну, по-перше, кожен має знати, що е, кожен українець, кому є вісімнадцять років, має право на п'ять земельних ділянок одночасно. Не на одну з п'яти, а на всі п'ять.
Угу. Угу.
Це для будівництва будинку від десяти до двадцяти п'яти соток.
А я саме зараз хочу звернути увагу і хочу mm.
Так.
на цьому сконцентрувати, поставити великий знак оклику, виділити курсивом, тому що насправді, щоб ви зрозуміли, що ми маємо, уявіть собі, можливість на п'ять, на п'ять за цільовим призначенням різновидів землі. Виходить, що там взагалі може насобиратися декілька гектарів. Тобто, як для особистого приміщення, правильно, тобто для індивідуального будівництва, для саду, для гаражу, для огороду, так?
Так, звичайно.
Яка четверта, яка в нас категорія?
Е, дача, дачна забудова і для ведення особистого селянського господарства.
Так, дача. Селянського господарства.
Тобто, насправді, якщо б право було реалізовувалося, так як воно має законом передбачено, і Конституцією України, стаття чотирнадцята, так.
Чудово. Угу. А зокрема, так, чотирнадцята стаття та двадцять четверта стаття Конституції України, основного закону, і так само Земельним кодексом України, правильно?
Так, в Земельному кодексі там є дві ключові статті, це кожен має знати, це стаття сто вісімнадцята і сто двадцять перша.
Так.
Решта статей це йдуть процедурні, я думаю, що людям варто запам'ятати от сто вісімнадцяту і сто двадцять першу.
Угу.
сто вісімнадцята чітко регулює право на отримання безкоштовних земельних ділянок, а сто двадцять перша є, дає перелік, саме на які.
Угу. Угу. Пане Юрію, отут у мене виникає наступне питання.
Угу.
Так само, можливо, як і Конституція, стаття Конституції України говорить про те, що наша держава є соціальна, медицина у нас є безкоштовна і тому подібне.
Угу.
Це таке ж право?
Абсолютно, абсолютно. Я вам скажу, е...
Ви маєте на увазі настільки нереальне?
ні-ні, я маю на увазі, це таке ж право, за яке треба боротися, в цьому сенсі.
Так. А чи можна його вибороти?
Бо, так, можна. Ну, я вам скажу про результати того, що нам вдається. Ми останні три роки, про група взагалі існує десять років. Дуже багато ми часу приділяли соціальним питанням, але останні три роки ми дуже інтенсивно працюємо в галузі реалізації права на землю.
Угу.
І так.
А можна, я прошу вибачення, що вас перебиваю, але можна на особистому прикладі? Хочу землю біля Конча-Заспи або в самій Кончі-Заспі. Що мені необхідно зробити, і я маю право на ось цю землю?
Угу. Абсолютно. Немає прив'язки до, так, немає прив'язки до прописки, незалежно від того, де ви живете, чи, скажімо, в Луганську, чи ви проживаєте в Одесі, чи ви проживаєте там в якомусь селі Чернігівської області, ви можете вибрати собі для реалізації земельну ділянку в будь-якому, в будь-якому куточку України.
Слухайте, я щаслива. Угу.
Подобається вам жити під Києвом, ви можете реалізувати своє право під Києвом.
Фантастика.
Близько біля моря, ближче біля моря. І я вам скажу, чому це зараз реально.
Пане Юрію, ну чекайте, будь ласка, потрібно ж нашим глядачам пояснити.
Так. Mm.
Виходить, що для будівництва я хочу там придбати собі Конча-Заспі землю.
Так.
Абсолютно, абсолютно, це моє право, абсолютно безкоштовно. Так само там, наприклад, для саду десь в Одесі, біля моря, mm-hmm.
Угу.
я так само маю право десь на Закарпатті, можливо, для гаражу. <laughs> Тож, виходить, все це реально.
Так. Ну, єдине, що рекомендував би гараж все-таки земельну ділянку брати там, де поруч буде ваша машина, а то в сусідній області їздити буде проблемно.
Ну, я образно маю на увазі під сільськогосподарське, можливо, угіддя, правильно?
Так. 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 Абсолютно сумарно кожен з п'яти земельних ділянок можна отримати, при тому вони можуть знаходитись в різних кінцях України.
Угу. Угу.
Ви дачу можете побудувати біля моря, ну, на, наразі, скажімо, це більше Одеська область чи...
Слушайте, ви, ви розповідаєте, мені, мені здається, що я просто у казку потрапила. Це ви говорите про Україну, ви говорите про наші конституційні права.
Так, так.
Наскільки вони реальні, наскільки вони здійснюються у нас в державі?
Ну, дивіться, насправді воно звучить з моїх вуст якби легко, але процес досить таки складний. Бо ми все-таки маємо державу, на жаль, де дуже сильно розвинута корупція. І це є факт, і цього ніхто не заперечує. Ми маємо протистояння з боку чиновників, ми маємо неадекватність і нефаховість рішень з боку суддів. Тому ми, коли починали цей процес відпрацьовувати, ми відпрацьовували цілий механізм. І процедура реалізації права на землю – це дуже складний механізм. Він забирає досить багато часу від півроку до дев'яти місяців, так.
А давайте коротко з вами пройдемось. Чудово, півроку до дев'яти місяців. Уявіть собі, за дев'ять місяців ви маєте можливість отримати землю Кончі-Заспі.
Ну, фактично, як народити дитину. Ну, так виходить. Це народжується земельна ділянка.
Неймовірно. Тож, давайте з вами пройдемося. Що для цього необхідно? В першу чергу.
Ну, ось перша фаза, да, скажімо, це подається відповідний пакет документів.
Так.
Ключовим із них є клопотання. Воно є спеціалізованим і бажано, щоб воно було написано фахово. Бо якщо ви просто напишете, що дайте мені землю, то вам можуть так просто і написати, не дамо.
Угу. Угу.
В результаті потім це оскаржувати складно.
Ви, на, ви маєте на увазі, щоб це було обґрунтовано, щоб це було а, зроблено справжніми фахівцями і спеціалістами, юристами.
Так. В будь-якому випадку звертайтесь до юристів, так.
Так, зрозуміло.
І йде клопотання, йде інформаційний запит, ну, йде цілий клубок документів. І згідно законодавства статті сто вісімнадцять, на це клопотання протягом місяця орган влади, до якого ви звертаєтесь, має вам надати вмотивовану відповідь.
Угу. Угу.
Не просто.
А не дали.
А якщо не дали вам цю відповідь, це зміни, які відбулися в липні минулого року. Там дуже цікавий є момент. В народі її називають так звана мовчазна згода. Якщо вам протягом місяця не надали відповідь, не розглянули на сесії, а зобов'язані питання земельні згідно закону про місцеве самоврядування розглядати раз на місяць, першочергово, так?
Так. Угу.
Якщо не дали цієї відповіді, то ви набуваєте право протягом місяця розпоч... з моменту просрочення почати процес розробки проекту землевідводу без відповідного рішення цього органу місцевої влади.
Угу. Угу. А якщо дали відмову, наприклад, сказали, що черга, чекайте.
Відносно черги одразу вношу, вношу ясність. Земельної черги не існує. Я про це ну, намагаюся розповідати.
А, це, це у вас вона не існує, а можливо, саме у держслужбовців вона існує.
Да. Так от саме тільки у держслужбовців вона може існувати, а законодавчо її ніде немає. От вам простий експеримент. Запитайте у державного службовця, да, у любого, і наші глядачі, я думаю, також хай проекспериментують, підійдуть до міського голови, до зама, до землевпорядника, скажуть: дайте мені хоча б один норму закону, яка регулює, ну, на підставі чого взагалі створена земельна черга, де вона існує, де вона є.
Угу. Угу. Угу.
Квартирна черга існує, для цього є відповідне положення, та, а земельної ні.
Угу. Зрозуміло, не дадуть. Відмову точно не можу дати з приводу того, що черга. А якщо взагалі дали невмотивовану якусь відмову?
Якщо дається немотивована відмова, вона насправді так само передбачає мовчазну згоду. Бо якщо вам просто прийшла відповідь, що землі немає, але не обґрунтували, чому немає, чи там є невідповідність там містобудівельної документації, ця відповідь є невмотивована.
Так. Угу. Угу.
І тобто її відсутність або відповідь, яка є немотивована, вона передбачає уже рух далі процесу.
Угу. Все, запевнили.
Да.
Тобто не відмовлять мені в будь-якому разі, я все ж таки маю це право. Наступна яка інстанція?
Так.
От надали мені.
Ну, ось вам надали відповідь, в принципі, з горем якось вмотивували, хай навіть з порушеннями.
Так.
Да? Якщо, скажімо, ви знаєте, бо землі насправді в Україні багато, ви маєте це розуміти, що коли вам кажуть, що немає, на декілька поколінь.
Угу. Усім нам вистачить і Кончі-Заспі, і Затоці.
Якось підраховували, скажу вам відверто, якщо кожному українцю зараз, а їх там понад тридцять мільйонів, зараз не буду казати, яка цифра, тридцять п'ять, тридцять п'ять тридцять шість мільйонів, кожному надати всі п'ять земельних ділянок, то вистачить на декілька поколінь.
Угу.
А, на жаль, якби активність поки набагато нижча. Тому, скажімо, якщо є відмова і є вона, скажімо, незаконна відмова, то далі ми рухаємось по декільком інстанціям.
Угу. Так.
Судова інстанція.
Зокрема, про це ми поговоримо трошки пізніше, прошу вибачення, тому що у нас є включення саме з Михайлівського собору, де перебуває наш стрингер Ольга, і саме зараз я хочу передати їй слово.
Так. Добре.
Колеги, вітаю! Закінчився фестиваль націй, що проходить на території Михайлівського Золотоверхого монастиря. Зараз всі учасники фестивалю, це і дитячі колективи, які виступали, також діти з інтернатів з певними обмеженими можливостями, вийшли сюди на територію до Михайлівського Золотоверхого, і цей фестиваль закінчиться таким дуже цікавим, приємним флешмобом. А саме всі учасники в небо будуть запускати ось такі кульки жовтого та блакитного кольору, як символ миру, тобто за, за мир і за, щоб, за те, щоб в Україні все було добре. Також всі ми будемо загадувати певне бажання і відпускати кульку в небо і загадувати, щоб воно збулося. Отче Макарію, ми готові розпочинати.
Візьміть всі свої...
На жаль, на жаль, за технічних причин не маємо можливість побачити все до кінця. Ну і відео, на жаль, було не дуже якісним. Тож повертаємося до нашого гостя Юрій Кравець, керівник правозахисної групи «Варта». Наразі говоримо про земельні ділянки. Просто мрія здійснюється. Уявіть собі, будь-де маємо можливість отримати собі земельну ділянку і, звичайно ж, для будь-якої реалізації. Зокрема, п'ять видів, як ми вже назвали. Зупинилися ми з вами саме на конкретній інстанції. Подали звернення. Після цього, виявляється, потрібно, якщо або відмовили, або не відмовили, в будь-якому випадку є наступний крок. От давайте з нього і почнемо.
Перед тим, як я про нього скажу, хочу, хочу одразу телеглядачам сказати, що наразі по нашому механізму отримали землю майже чотириста чоловік. Бо, може, хтось подивиться і скаже, ну от розповідають гарно.
А де вони? Слухайте, а я недовірлива, а де вони? А є виконавчі листи?
Є і тут в даній ситуації, щоб ви орієнтувалися, рішення про виділення землі приймає не суд. Завдання судової інстанції абсолютно інше. Бо, скажімо, часто густо на цьому наші опоненти спекулюють. Кажуть, ну як же ж, де ж рішення суду про виділення землі? Суд не має компетенції насправді виділяти землю. Тому наш механізм є досить таки складний і багатогранний.
Угу.
Завдання судової інстанції – це забезпечити, от якщо порушена процедура, ми дуже швидко повертаємо дану процедуру в русло відповідне.
Угу.
Там, скажімо, там не надали відповіді, це порушення процедури.
Угу.
Ми фіксуємо всі ці факти.
Угу.
Повернення всіх коштів, скажімо, які люди витрачали в процесі відновлення реалізації свого права. Там чотири, чотирма шляхами ми рухаємося. Стягнення матеріальних збитків, стягнення упущеної вигоди, стягнення витрат на правову допомогу і моральні збитки. Тобто ми фактично ставимо чиновників в ту ситуацію, коли відмова в наданні землі стає досить таки збитковою для органу місцевої влади, ну, процесом, бо ми з них витягуємо гроші.
Слухайте, ви знаєте, мене вражаєте тим, що в першу чергу я не думала, що у нас настільки досконало а, прописано наші закони і наше право.
Mm.
Саме зараз, ви знаєте, як ви мені оголошуєте, я скажу відверто, я здивована. І, по-друге, я також здивована, що протягом, виходить, що достатньо довгого часу майже все це було не реалізовано. Виходить, що люди просто не знали завдяки цій корупції.
Розказую. Ну, я свою точку зору скажу з цього боку.
Так.
Я дуже з багатьма юристами спілкувався останні роки.
Угу, угу.
Це стосується не тільки землі, а взагалі таких кричущих питань, да? Тих самих кредитів валютних, тих самих пенсійних питань і так далі. Ну, те, що от болить. Проблема виникала завжди в одному, що юристи на місцях, оскільки вони, як кажуть, вузькорегіональні, вони завжди боялися і бояться наразі вступати в конфлікт з місцевою владою. Бо принцип простий, вони там живуть, і механізми впливу на них, ну, досить таки широкі.
Угу. Угу.
І вони, відповідно, юристи просто в питаннях виділення землі або спостерігачі, або просто Ну, не всі, я маю на увазі багато хто з них, або просто вони, скажімо так, як посередники.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Посередники в хабарництві. От це потрібно, да.
Ну, тут я розумію, до чого ви ведете, то що саме правозахисна група «Варта», мабуть, не, не боїться йти на конфлікт з місцевою владою.
Так.
Мабуть, тут ви вже хочете сказати, що в деякому випадку, можливо, вам вдається щось вибрати. Скажіть, будь ласка, так давайте вже повернемося до питання.
Так.
Саме зрозуміло, що можемо, можемо реалізувати право, і тим більше це можливо в умовах нового, так би сучасного напрямку. Я маю на увазі після подій, які сталися а, зимою, змінилось щось?
Угу.
Чи змінилося ставлення суддів до цих справ, зокрема місцевої влади? І так само знаємо, що вже можемо говорити, що президентом у нас може бути Петро Порошенко, в київській а, мерії може сидіти очільником Віталій Кличко.
Угу.
Чи будуть, як ви думаєте, надавати земельні ділянки?
Ну, я вам скажу так, що ну, наразі, якщо питання вирішилось при повній корупції, то зараз якраз є серйозні виклики для Порошенка, для Кличка і для будь-якого керівника органів місцевої влади, хоча я прихильник не тільки там дострокових парламентських виборів, а повної перезагрузки, і про це зараз багато мови, що треба всі органи місцевої влади змінювати, бо так, як їх вибирали, то є багато питань. Тому, проаналізувавши, звичайно, події на Майдані вплинули на цей процес ситуативно, бо, наприклад, перший місяць після подій одразу почала змінюватись от судова практика, одразу почало змінюватись відношення правоохоронних органів, прокуратури і так далі.
Угу.
Але знову ж таки, пер, перший місяць минув, переляк системи перед Майданом почав минати, і поступово маразматичне рішення, да, як судів, так і пасивність прокуратури, там ес бе у почала, ну, ще, може, звично вона не повернулася, але ну, відчули, що великої чистки в кадрах не відбулося.
Угу. Повернулися в свій звичний стан.
Ну, зараз не є секретом, да, зараз колупнути прокуратуру і там всі ті самі, ну, за винятком, там голову поміняли, а на місці всі позалишалися.
Угу. Угу.
В ес бе у все те саме, в ем ве ес все те саме. Тобто, ну, по великому рахунку, система працює надалі. Переляк минув, і вони зараз намагаються.
Ви мене розчаровуєте. Хоч я не отримую свою землю, кончі заспі.
Ні, ви отримаєте свою землю, ну, можливо, не в Кончі-Заспі, ми, скажімо, бо не саме простий, скажімо, момент. Бо, ну, я вам поясню, бо в даній ситуації в Кончі-Заспі може бути ситуація, що ті землі, навіть які є вільними, в, як правило, в таких от золотих землях їх намагалися бронювати договорами довгострокової оренди.
Чого? Угу. Угу.
Треба перевірити, зараз не готовий сказати, я знаю, що ми по Козину ведемо процеси, земля там є, ну і, власне кажучи, там.
Угу.
Але і дуже велика зацікавленість народних депутатів, які, на жаль, ще поки здійснюють так, так зване певне кришування. Але для нас це не є абсолютно ніякою перешкодою, і ми близько ста п'ятдесяти населених пунктів, як кажуть, в правовий такі ось, в такі правові кайдани замкнули через судову лінію, яку ми ведемо, через лінію правову силову, так звану, да, це прокуратура, ес бе у, підрозділ ем ве ес, це УБОЗ, УБЕС.
Угу. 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 Слухайте, я бачу, у вас зв'язки є, виходить, <laughs> що ви так не боїтеся йти на рожон.
Останнє питання все ж таки, пане Юрію, скажіть, може я помиляюся, можливо, в Кончі-Заспі не, не найдорожча земля. Конкретно цінова політика, де ж нам обирати землю, щоб збагатитись?
Угу. Я вас, можливо, здивую, але дорогі землі присутні фактично біля кожного обласного центру.
Угу.
Я вже, мабуть, тут можу виступати фахівцем в цій галузі, да?
Так.
Бо так як під Києвом земля може коливатися наразі, да, там від трьох там, до десяти тисяч доларів за сотку, да, приміром. Ну, є і за двадцять, Конча-Заспа, приміром, є місця деякі і за двадцять, але не кругом.
Угу.
Зараз е, е, попит на Конча-Заспівську землю впав насправді. І перша причина, яка це складні, складні сусіди.
Та ну, є то Конча-Заспа.
От в мене є знайомий, який там почав жити і каже, краще б я жив десь в іншому селі.
Так. Так.
Складні сусіди портять все життя.
Ну, я з вами згодна.
Ось.
Так.
Зрозуміло, так? Відповідно, під, під Харковом є земельні ділянки, де гарні, скажімо, масиви. Так само від трьох до десяти тисяч доларів. Біля Дніпропетровська від трьох до десяти тисяч доларів.
Угу, угу.
Тому для того, щоб отримати насправді свою недешеву дорогу землю, да, ліквідну, за сотку.
Від трьох до десяти, а за що? За сотку.
За сотку. Ну, це я говорю під індивідуальну забудову.
Чудово. Так.
Якщо ми беремо там землі там особисто селянське господарство, ну, тобто біля великих обласних центрів насправді цінова політика от в десятикілометровій зоні, вона кругом одинакова.
Угу, угу. Угу.
Єдине, що трошки може бути дорожче біля моря, приміром, і то не завжди.
Угу.
Тому не обов'язково їхати, наприклад, з Одеси там, чи, приміром, з того ж Харкова їхати, отримувати землю під Києвом, да, для того, щоб отримати ліквідну землю вартістю там, в п'ять-шість тисяч доларів.
Угу.
Вона є присутня під боком, і всі про неї знають.
Повірила я в сказку після нашої з вами розмови. Сподіваюся, що також, можливо, більше дізналися наші глядачі для того, щоб реалізувати своє право на землю, яке гарантоване як Конституцією України, так і Земельним кодексом України. Намагалася жартувати, але все ж таки право воно існує. Я хочу вже передати слово моїм колегам. Дякую вам дуже. Юрій, а, а, Юрій Кравець, керівник правозахисної групи «Варта», був мій співрозмовник. Надзвичайно цікаво, дуже вам вдячна за вичерпні відповіді. Ну що ж, колеги, я певна, що ви також зацікавилися. Де б саме обрали?
Зацікавилися, зацікавилися, Оксаночко, дякую. Але я в казку не повірила. Для мене це не стало дивом, оскільки Конституція насправді гарантує право на землю кожному громадянину України. А враховуючи, і Конституція у нас насправді так само виписана ідеально. Просто в усі часи говорили, що нас її не виконують. У мене одне запитання ще останнє до гостя Юрія Кравця. Чи вони такі альтруїсти, чи скільки коштують їхні послуги в усіх цих процесах? Чи ви це робите безкоштовно для людей, відстоюючи їхнє право на землю?
Можу відповідати, так?
Так, звичайно.
Так, так.
Я вам скажу, що у нас є дві форми. Насправді, у нас є як і комерційна форма, так і безкоштовна. У нас є два проекти. Комерційна форма передбачає, звісно, і оплату, бо в мене все-таки працює майже більше сотні юристів, і вони так само вчиняють свої дії.
Угу.
Але є проект вісімдесят на двадцять, де ми повністю цикл реалізації права на землю здійснюємо безкоштовно, абсолютно не беручи з людей ні єдиної копійки.
Тобто виходить, що ви собі забираєте вісімдесят відсотків їхнього законного права на землю, а віддаєте двадцять саме тим, хто...
Право ми їхнє не забираємо, бо то є, от, скажімо, некоректно, да.
Ну, ні, не право, так, не, некоректно, пробачте.
Ми в даній ситуації передбачили, я вам просто поясню, що основна ціль для мене, да, це, е, розуміючи ризики того, що право може бути знівельоване, і перше, це може початися з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, зі сто, да.
Саме зараз я знаю, що Світлана щось говорить.
Так.
Я просто хочу, щоб до кінця відповіли на запитання. А скільки вже безкоштовних послуг ви надали конкретно? Ви сказали, що ви допомогли чотириста, так, так, чотириста людей було, яким ви допомогли отримати право на їхню землю.
Поч... Так.
Скільки, скільком з них ви допомогли безкоштовно? І все ж таки давайте озвучимо цифри.
Розповідаю, значить, із цих чотирьохсот чоловік безкоштовно отримали тридцять сім чоловік. Ну, я знаю, просто це достеменно. Ось, решта людей отримали, е, десь більше сотні отримали по соціальному формату. За триста гривень ми їм надали весь пакет документів. Ось, тобто, ну, насправді має бути певна собівартість, да, бо зрозуміло, що е, повністю би, коли щось робиться безкоштовно, давайте відверто, то шукають, а як же ви це фінансуєте? Тобто ми маємо бути самоокупні навіть тільки тому, щоб не залежати ні від кого. Бо якщо ми робимо все безкоштовно і гроші беруться з неба, то треба шукати, значить, копати глибше, кому це потрібно. Ми абсолютно самоокупні. Ми абсолютно робимо, ми ж займаємося не тільки землею, у нас серйозні напрямки є, валютні кредити, ми надаємо правову допомогу професійно у всіх галузях, від кримінального права і так далі. Ну, сто тридцять два юриста по всій Україні. Майже п'ятдесят представництв, які повноцінно працюють.
Угу.
Так що правозахисна група «Варта», вона різнопланова.
Світлано, вірити чи не вірити в казку?
Так.
А в казку вірити не варто, необхідно її просто створювати, цю казку. А тому що якщо хочеш у Кончі-Заспі, а отримуєш під Харковом, то про яку казку тут можна говорити? Дякую, Оксаночко. Ми повертаємося до нашої студії.